Ваше почуття вини. Почуття вини перше в нас виникає, звичайно, від наших батьків, але воно нам заважає у нашому житті будувати особисті стосунки, реалізовуватися, мати великі фінанси, хто хоче. Давайте подивимося, яка у вас тут історія була і як вам це закрити, щоб відкрити собі дороги в якісь справи, які ви собі хочете. Давайте ми з вами подивимося. Іде мені три колоди, зараз я буду докладати. Почуття вашої вини. Перше, у вас іде витіснення злості. Тобто, коли на вас там в дитинстві кричали батьки, можливо, щось від вас требували, так, там, хорошої поведінки і так далі, ви накопили в собі злості. Тобто, да, вас вчили тому, що не можна там відгавкуватися, да, там, перечити старшим і так далі. Тобто, вас запихали, так як в нас і всіх, не тільки вас, <laughs> да, в рамки, в стадність. Тобто, будь такий, як всі, не виділяйся. Да, і це таке чувство вини вам підсаджували, і ви зараз не можете проявлятись такою чи таким, як ви є, і ви одягаєте маски. Тобто з кимось ви хороша, з кимось ви погана, а з кимось ви там граєте роль тим, ким ви не є. У вас є закрита така, знаєте, пространство, таке витіснення злость, у вас тут є стремлення до свободи. Ви хочете звільнитись від якихось оков, ви хочете звільнитись від якихось рамок, які були нав'язані вам з дитинства. Да? Тобто ти маєш бути така і ніяка інакша. Тут у вас був в дитинстві синдром гадкого утёнка, да? Я там не гарна і так далі. Можливо, ви себе некомфортно почували серед своїх ровесників. Да? І це саме по причині тій, що батьки вам нав'язали почуття вини, що ти, коли будеш хороша, ми тебе будемо любити, коли ти погана, там, для прикладу, батьки розверталися і йшли від вас, там, да, маніпулювали вами, вашими почуттями, отвергали вас в тому числі, да, не підтримували, не так, як вам би цього хотілося. І вас може бути навіть таке, що це вилазить у вас на психосоматиці, можливо, вилазило на психосоматиці. Це можуть бути якісь шкірні захворювання ваші. Тут у вас синдром відстаювання території. Тобто, коли в нас є якісь рани, в когось це прищі, в когось це псоріаз, різного роду захворювання шкіри, це говорить про те, що у вас конфлікт території, відстоювання своєї території. Можливо, в дитинстві ви не мали своєї окремої кімнати. Коли ви там були сама, то в вашу кімнату вривалися, нарушали ваші границі. Да? І тут ви собі компенсували оці свої, скажімо, переживання, які ви переживали в дитинстві, можливо, переживаєте зараз, ви заміщаєте це їдою. Тобто ви, можливо, багато їсте. Хтось фанатично займається спортом, хтось навпаки сидить на голоданні. Це компенсація, що я повинна бути хороша. Тут синдром такої хорошої дівчинки, хорошого хлопчика, що мені любов треба заслужити. У вас така навязчива, можливо, є нотка, що мені треба бути красивою, можливо, ви там ботокс робите, доглядаєте там нарощування вій, да, там волосся, фанатично там доглядаєте за своєю фігурою. У вас тут компенсація йде через інші такі от нездорові, якби, закриття таких потреб. Да? У вас тут навіть компенсація цього недостатку, що мене не визнавали, не приймали такою, як я була, чи таким, як я був. Ви багато працюєте. Ви, якщо на роботі в колективі працюєте, ви достігатор. Навіть коли ви працюєте сама на себе чи сам на себе, ви фанатично вся в роботі. Да? Оці перфекціоністи, це такі от історії саме через те, що в дитинстві вас не приймали повністю так, як такою, якою ви були. Це було десь глибоко у вашому дитинстві. Можливо, тут була така історія, що народилась там менша сестричка чи братик, і вас якби витіснили на другий план. Да? І ви так переживали, що вас батьки вже не люблять, тому що в них появилася інша, чи має появитися інша дитина. Бачимо, мама вагітна, але тут у вас були свої дитячі переживання. Тут було обесцінювання батьків, і, можливо, батьки і в когось вже і померли, але, знаєте, ви настільки прив'язані до матері, а до матері прив'язані всі, хто не сепарувався, да, то ви тут, якщо поховали маму, частинку себе ви також поховали. Вам не можна радіти, вам не можна жити своє життя. Також сьогодні на регресії працювали з клієнткою, вона частину себе поховала разом з мамою. Да, ми робили родову практику і прям каже, ноги, руки в неї німіли саме по тій причині, що мама її і кликала до себе, і якби зв'язок був дуже енергетично сильний. Мами нема вже давно, а її енергетика йде там, де є мама. Тобто, да, тут такий коннект і у вас може бути, не у всіх, це не для всіх. І тут ви також хворієте через те, щоб на вас звернули ваші близькі, ваше оточення, діти, там друзі, хто у вас є, чоловік, якщо у вас є, чи дружина. Саме через ваші хвороби вони звертають на вас увагу і тоді тільки дарують якусь свою увагу, свою любов. Тут у вас є, знаєте, боязнь слабких. Ви не любите, можливо, слабких мужчин, да? Ви прям ненавидите, тому що у вас є програма «Я все сама». І ця програма «Я все сама» також цього синдрома отлічника вашої. Я отака класна, я на все сама на собі тягну, я там чи сама виховую дітей, чи там будую якусь кар'єру. Я от сильна, а чоловіки приходять в моє життя слабкі. Саме по цій причині і приходять, щоб ви пропрацювали свою жіночність.
Да? І саме тому ви боїтеся слабких чоловіків, тому що ви знаєте, що це буде утопія, коли ви будете з ними будувати стосунки, тому що рано чи пізно ви будете одягати оці маски хорошої дівчинки, да, хорошої там дружини, партнерки, партнера, да, а потім включаються оці всі страхи, включаються родові програми, і ви просто не витримуєте от тих слабких чоловіків чи слабких жінок для чоловіків, да, і просто розрушаєте стосунки. І ваша кар'єра – це для вас чоловік, якщо мене дивляться жінки. Ви тут стремитеся до якогось визнання, до якихось там цілей своїх, да, ви любите в партнерстві домінувати в будь-якому, можливо, себе рахуєте поганою мамою, да, тому що все-таки був досвід роздори в сім'ї, да, і у вас це в пам'яті відклалося, да? І такий самий схожий сценарій все рівно по факту проживаєте і ви. Так який чувство долгу вам підсадили? Перше ваше почуття вини – це те, що ви маєте бути хорошою для всіх. А тоді, коли ви є хорошою для всіх, ви рано чи пізно попадаєте в роль жертви. Це і особисті стосунки, і робочі стосунки, да? Тобто вами користуються, об вас витирають ноги, вас предають, тому що це чувство долга, ти маєш бути хороша для всіх, вам нав'язали в дитинстві. Да? Можливо, комусь мама казала, що ти товста, да? Що ти гладка і ти маєш худати, і ви прям фанатично в це пішли. В кожного тут будуть історії свої. Але оці нав'язані совдеповські шаблони, да, в яких ми жили в цей період і після цього періоду, вони закладали нам неправильні цінності. Сказати, що всі так жили, а вона тут така розумна на розкладі тут розказує нам, що всі неправильно жили. Ні, цей досвід це також треба був. І нам був досвід такий даний треба, щоб ми його перепрожили. І нашим батькам, і нашим предкам. Для чого? Для того, щоб ми еволюціонували в цьому, щоб ми в цьому проходили свої уроки, і щоб ми виходили з ролі жертви. І як ми можемо вийти з ролі жертви? Ви ж не приходите в життя як в школу і кажете, давайте мені уроки, я буду здавати екзамен. Звичайно, нам дають умови, нам дають сім'ю, батьків, і ми, душа сама обирає батьків, в якій буде проходити свої життєві уроки. І ваша душа обрала такий шлях пройти там через таку недолюбов батьків, через такі цінності для того, щоб вийти з ролі жертви і для того, щоб почати сіяти для себе. Якщо я йду на спорт, то я це роблю для себе. Якщо я займаюся своєю кар'єрою, там, своїм тілом, своєю красою, то це я роблю для себе, а не для чоловіків, не для оточення, щоб мені заздрили, для себе. Тому це чувство долга також треба прибирати, пропрацьовувати це все в практиках. Це все пропрацьовується, да, і Не сидіти в ролі жертви ні в якому разі. Тут була подавлена агресія. Подавлена агресія нас потім вилазить в наші хвороби, і в когось це навіть і смертельні хвороби, тому цю подавлену агресію її треба діставати з своєї підсвідомості, допроживати на свої історії і завершувати їх. Да. Тому що ці історії, оце життя, яке я вам озвучила, воно, знаєте, навчило, розучило вас бажати якісь бажання свої. Тобто я служу всім, але про себе, про свої бажання я забуваю. І таким чином ви самі себе вбиваєте. А оточуючі люди просто вам підсвічують своїм обесцінюванням. Ти себе обесцінюєш, і я тебе буду обесцінювати. Це підсвідомі процеси, ви їх не розумієте, але так воно і є. Ви забороняєте собі бажати чогось великого, чогось класного, того, чого хоче ваша душа, тому що у вас є такі установки, я маю бути для всіх хорошою, я маю бути класною там в роботі, я маю бути класною супермамою, можливо, хтось дуже гіперопікаючий такою мамою, знаєте, як ходить, бігає за дитиною постійно. Да? У вас є такий внутрішній критик ваш, отут, да, бачимо тінь, і вона вам прям диктує. Ти не можеш собі дозволити там просто відпочивати, лінитися, ти не можеш просто відпочивати, бо ти втомилася, ти не можеш собі просто вихідний зробити, да, і так далі, і так далі. Тобто ви свої бажання закопуєте добровільно своїми руками. І ви себе граєте по факту такого взрослого ребенка. У мене багато задач, у мене багато обов'язків, а ваша внутрішня дитина тут по факту плаче і хоче на свободу. І слідствія від цього всього ви просто, можливо, ночами заїдаєте. Хтось солодке, хтось там любить випити, да, в кожного тут пристрастія будуть свої. І ви заїдаєте, глушите цю біль. Да. Тут у вас родительська агресія, да? В когось це були крики, а в когось навпаки не можна було це все випускати наружу, показувати, що я щось відчуваю, що мені там образливо, що мене там щось ранило. Ну, раніше про це мало хто говорив, зараз вже свідомі батьки. Да? Тут у вас може бути хронічна така забивчивість, коли у вас купа справ, а ви вже просто не знаєте, не виносите всіх своїх справ, задач. Вам тут треба жизненний такий імпульс привнести в своє життя, да? Пропрацювати ці свої дитячі травми, випустити свою внутрішню дитину, яка проситься, щоб на неї звернули увагу, проситься прямо на свободу, тому що вона зараз в ментальній тюрмі знаходиться. Комусь треба виїхати на природу, комусь до води і дати собі такого, знаєте, вогнику в житті. Але ви себе не можете, ви собі не можете дати цього вогнику, тому що у вас тут, знаєте, запрет на желання. У вас запрет на желання. Мама моя не Мала бажань, і я не маю права. І ви зачасту втікаєте від людей, від ситуацій якихось. Да? Я не буду розбиратися, я не буду випускати свою агресію, я не буду показувати своє недовольство, я просто втечу, закриюся від ситуації і, можливо, якось все самою рішиться. А в кінці, коли ви лишаєтесь один на один, вас просто криє від оцієї несправедливості. Да, і у вас така може бути раздражительність по мелочах. Ви можете на рівному місці спалахнути як сірник, ну, не із-за чогось. І тут от я ніколи не звертала увагу, тут хлопчина тримає телефон, а дзвонить мати. Тобто в когось тут чітко програється, що за цим всім стоїть мама, яка, можливо, була подавляючою, казала, якою бути. Да, тобто тут пропрацювання стосунків з мамою. Да, тут при напряженні якби батьки займалися своїм життям, а на мене не було часу. Тут вам треба своїм егом попрацювати, тому що ваше его на сьогоднішній день працює так, що воно вас закриває, захищає вас від цієї болі. Тобто ви не впускаєте в своє життя нових партнерів для того, щоб побудувати стосунків, там якісь нові контракти, робота якась, да, фінансові якісь можливості. Вас, ваше его, ваш розум закриває вас від старої болі. І тому ви втрачаєте багато можливостей. В когось це любовна тема, в когось фінансова. Да, ви хочете ніби цього, але его ваше, підсвідомість ваша блокує і его, і захищає вас, тому що вам це небезпечно. Да, в когось буде, що просто у вас з'явився отчим, новий родитель, да, і якби тут якісь історії були. Да, тут защита життя, заміна потомства, коли ви самі стали батьками своїм батькам, да, коли вони чувство долга, яке нав'язують батьки зачастую, я тебе народив, ти мені должен, ти должен мені там утримувати мене, ти должен там мені фінансово допомагати, ти там должен мені, должен, должен, должен. Далі продовжуйте свій список. Батьки, діти батькам повинні бути вдячні за їхнє народження. Все, більш батьки, більш діти нічого нікому, батькам більш нічого не должні. Але, на жаль, це знають одиниці. Але, на жаль, це знають одиниці. І от батьки зачасту просять оцей долг, підсаджують чувство вины, що ти мені должен. Я була нещасна, я поставила хрест на своїй кар'єрі, тому що я там доглядала вас, дітей. Да? Таке теж підсаджування чувства вины, але по факту це є маніпуляція батьківська, щоб дитина відчувала оце чувство вины, да? Чувство долга, ти мені должен. То вам написала таку програму: ти не можеш бути щаслива, ти не можеш бути реалізована, бо такою не була я. Тому зверніть увагу, тут треба пропрацювати ці ваші історії. І якщо у вас проблеми з грошима і у вас постійно кредити, і один кредит закриваєте, другий відкриваєте, ви платите своїм батькам оцей долг за своє життя. Цю програму також можна закрити, кому цікаво, пишіть мені в Директ.